Добрий день, малята! Сьогодні я вас прошу пригадати, що ж ми з вами вивчали на минулому занятті. Так, малята, вивчали ми математичні знаки. Плюс, мінус та дорівнює. Сьогодні за їхньою допомогою ми спробуємо допомогти лісовим звірятам, які до мене прийшли у гості, це білочка та ведмедик. І покажемо їм, які математичні дії ми можемо виконувати за допомогою цих знаків. Сідайте зручно, дивіться уважно. Наприклад, у білочки було два горішки, а у ведмедика був один горішок. Малята, якщо ведмедик і білочка хочуть об'єднати свої горішки, який знак ми поставимо? Об'єднання – це додавання. Поставимо знак плюс. І скільки ж у них вийде разом горішків, якщо вони об'єднають їх? Давайте з вами подивимось. Разом буде один, два, три. Тобто два додати один буде три. А яким же математичним знаком ми з вами покажемо, що в них стало три горішки? Так, малята, знаком дорівнює. А тепер, малята, якщо у ведмедика було два горішки, у білочки не було зовсім горішків. І ведмедик вирішив поділитися з білочкою горішками. І він їй віддав один горішок. Який знак будемо ставити? Знак віднімання. Позначається він мінусом. А тепер скажіть, будь ласка, малята, скільки ж горішків залишилось у ведмедика? Подивіться, скільки горішків? Так, малята, у ведмедика залишився один горішок. Тобто ставимо знак дорівнює. У ведмедика залишився один горішок. Ну що ж, ви впоралися з завданням, а тепер продовжуємо.
Ну що ж, малята, а тепер я вам пропоную порозважатися. Але ж треба бути дуже, дуже уважними. Я буду плескати у долоньки, а ви будете рахувати, скільки разів я плеснула у долоньки. І дасте відповідь. Ну що ж, давайте з вами спробуємо. Будьте уважні і рахуйте. Скільки разів я плеснула в долоньки? Так, малята, я плеснула один раз. А тепер порахували? Так, малята, тепер я плеснула три рази. Цифра три. А тепер всі уважні були? Так, малята, я плескала чотири рази у долоньки. Ну що ж, сподіваюсь, ви всі впорались з завданням. Ну що ж, малята, продовжуємо наше заняття. І тепер я вам пропоную порахувати ракети, літаки та пароплави. Дивіться уважно на картинку і першими рахуємо ракети. Скільки їх? Одна, дві, дві ракети. Тож давайте з, ваш, з вами запишемо. Дві ракети. А літачків скільки? Один, два, три, чотири. Теж записуємо цифрами. А пароплавів? Один, два, три. Ось такі цифри ми з вами записали. Наступне завдання. Бачите, у нас намальовано кількість різних-різних предметів. То нам до кожного малюнку треба додати один. Наприклад, була одна груша, додали іще одну грушу. Скільки разом стало груш? Так, малята, дві груші. Морквинки. Було один, два, три, чотири морквини. Додали ще одну. Скільки разом стало морквин? Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять морквин. А м'ячиків було три м'ячика. Додали іще один м'ячик. Скільки стало? Чотири м'ячики. А тут нам потрібно виконати дію віднімання. Бачите, мінус стоїть. Тож у нас було один, два, три, чотири, п'ять груш. Ми відняли три груші. Скільки залишилось? Так, малята, дві. Було три морквини і забрали три. Скільки залишилось? Нічого. Нічого – це нуль. М'ячики. Один, два, три, чотири. І три м'ячики забрали. Скільки залишилось? Залишився один м'ячик. Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам сподобалось і ви всі запам'ятали, які дії можна виконувати за допомогою математичних знаків плюс, мінус та дорівнює. Потренуйтесь, будь ласка, дома. Можна рахувати олівці, фломастери, горішки, каштани та будь-які іграшки. До побачення, малята!